Я живу досить тихим, звичайним життям. Тобто моє особисте життя – нудна буденність, але робота чудова. Його називають найдобродушнішим актором Голлівуду, і це справді дивує, якщо знати, скільки непростих викликів підкинуло йому життя. Кіану з'явився на світ у Бейруті і вже в три роки залишився без батька, той просто пішов з родини. Дитинство минало у компанії різних відчимів і турбот про молодшу сестру. Шкільні роки теж не були солодкими. Через дислексію хлопець постійно ставав об'єктом насмішок і змушений був змінити чотири навчальні заклади за п'ять років. Навіть акторську школу довелося залишити. Атестата, до речі, він так і не отримав. Втім, юний Рівз не здавався, його захопленням став хокей, де за відмінну реакцію воротаря він отримав прізвисько «Стіна». Здавалося б, ось вона майбутня кар'єра, але плани зруйнувала серйозна аварія. Далі ще одне випробування – смерть найкращого друга від передозування. Попри ці удари, Кіану знайшов сили рухатися далі і таки втілити мрію в життя – стати актором. Він залишив дім і перебрався до Лос-Анджелеса. Щоб вижити, працював одразу на трьох роботах. Гострив ковзани на місцевій ковзанці, підстригав кущі у парках і варив спагетті в маленькому італійському кафе. Однак трагічні удари долі переслідували Кіану знову і знову. Його кохання, яке мало стати опорою та сенсом життя, закінчилося подвійною трагедією – втратою доньки під час пологів і смертю дружини у страшній автокатастрофі. Тоді акторові було лише тридцять сім. Попри всесвітню славу і успіх у кар'єрі, у приватному житті він залишився сам на сам із болем. Кіану не приховував, що тоді відчував лише порожнечу, але навіть у такі моменти залишався вірним своїм принципам – допомагати іншим. На піку популярності він створив фонд для боротьби з раком і віддавав до сімдесяти відсотків своїх гонорарів на наукові дослідження. Цей вибір був не випадковим. Його молодша сестра Кім десять років боролася з лейкемією. Саме завдяки підтримці брата вона змогла подолати хворобу. І сьогодні живе повноцінним життям. Для Кіану це стало доказом того, що добро здатне рятувати. Його благодійність часто залишалася за кадром, але ті, хто працював поруч, бачили справжнє обличчя актора. Під час зйомок будинку біля озера він випадково почув розмову двох костюмерок. Одна з них у сльозах розповідала, що втратить будинок, якщо не сплатить двадцять тисяч доларів до кінця місяця. Її сім'я залишиться на вулиці. Того ж дня на її рахунку з'явилась необхідна сума від Рівза. Коли ж він отримав величезні гонорари за «Матрицю», то не витратив їх на маєтки чи яхти, а поділився з командою. Костюмерам, гримерам, каскадерам і дублерам він віддав близько п'ятдесяти мільйонів доларів. А головному каскадеру ще й подарував Гарлі Девідсон. Сам Рівз неодноразово повторював: справжні герої – це команда, без них фільмів не було б. Попри шалений успіх і мільйони на рахунку, до речі, в дві тисячі двадцять п'ятому році його статки вже перевищили триста вісімдесят мільйонів доларів, Кіану залишився людиною без пафосу. Його часто бачать у метро, де він поступається місцем, або ж на лавці в парку з кавою і книжкою в руках. Він може дозволити собі будь-який розкішний бренд, але принципово купує речі на розпродажах. Натомість віддає сотні тисяч доларів на дитячі лікарні, дослідження та благодійні проєкти. У світі, де зірки часто демонструють свій достаток, Рівз вирізняється скромністю і небайдужістю. І, схоже, нині актор почувається абсолютно щасливим. Причина – так, кохання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Кіану вперше з'явився на публіці разом з художницею Олександрою Грант. Їхній союз описують як рідкісне поєднання спокою, творчості та взаємної підтримки. А в дві тисячі двадцять п'ятому з'явилися чутки про таємне весілля, які пара не підтвердила, але й не спростувала. І фанати радіють самій думці, що після усіх трагедій актор знайшов людину, яка поділяє його світогляд. Нині Кіану Рівз не зменшує обертів, він і надалі захоплює глядачів новими та несподіваними ролями. Окрім комедії «Щаслива доля», яка вийде у жовтні, в якій він грає ангела, Рівз повертається до всесвіту Джон Вік у п'ятому фільмі франшизи. Втім, попри всі свої кінодосягнення, Кіану й досі не має Оскара. Навіть жодної номінації на цю нагороду. Тож віримо, що цей момент ще попереду.